Доброго дня! З вами Олена Горячева і подкасти від Миколаївського місцевого благодійного фонду «Выход». Ми намагаємося простими словами розповісти про складні речі, явища та процеси. Питання залишайте в коментарях, будемо вдячні за теми, які для вас актуальні і цікаві. Доброго дня! Сегодня у нас в гостях лікар загальної практики сімейної медицини Марія Кудринська. Марія навчалась у Донецькому медичному університеті і вже дев'ятий рік працює сімейним лікарем. Сьогодні я пропоную поговорити про алгоритм або послідовність обстеження на ВІЛ-інфекцію саме у сімейного лікаря. Чому так? Тому що вперше, куди людина звертається за допомогою, за медичною допомогою, саме сімейний лікар. Прошу, Марія, поділіться, будь ласка, з нами своїм досвідом.
Добрий день. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про те, як проходить тестування пацієнтів на ВІЛ в закладах охорони здоров'я, а саме в закладах первинної медичної допомоги. То в такому випадку пацієнт звертається, приходить до лікаря на прийом. І є декілька варіантів, по якому декілька сценаріїв, як це все може проходити. Перший варіант – це пацієнт звернувся до мене з певними скаргами, які для мене є червоними прапорцями щодо обстеження на ВІЛ. В такому випадку я скерую пацієнта, проводжу з ним спочатку консультування дотестове, де ми з ними обговорюємо, на що ми це робимо, що це буде означати, ці результати, які ми отримаємо, як це все буде проходити. Пацієнт ставиться, інформується про те, що вся інформація між нами конфіденційна, тобто знаю її тільки я і пацієнт, треті особи її знати не можуть. Ну і, відповідно, моя задача як лікаря донести пацієнту, не налякавши його, на що ми будемо тестуватися. Тобто, що мене там насторожують, наприклад, певні там ознаки або певні вияви його хвороби, і в мене є думки про те, що пацієнт може мати імуносупресію, тобто пригнічення імунітету. В такому випадку мені б хотілося як лікарю закрити всі можливі варіанти, і в тому числі прорахувати можливість захворювання на ВІЛ. Частіше за все, жодного разу у мене, принаймні, в практиці не було, щоб пацієнт відмовився.
Угу.
Частіше за все пацієнти згоджуються, бо треба їм адекватно, як лікарю, просто донести, що ми їх в якому разі не дискредитуємо, не ображаємо, а навпаки хочемо просто максимально поспілкуватися про їх здоров'я. То пацієнт скеровується на саме тестування, де Проходить швидкий тест на ВІЛ, за 15 хвилин ми маємо результат.
Як саме пацієнт скеровується на тестування?
Медична сестра бере мого пацієнта <laughs> під білі рученьки, веде в окремий кабінет, там проводиться тестування на ВІЛ. Пацієнт при цьому всьому підписує декілька інформаційних листків та згод, і тестування знову-таки проводиться виключно між нами трьома, скажімо так, я, медична сестра та пацієнт. За 15 хвилин пацієнт має результати, точніше ми їх бачимо і озвучуємо пацієнту. За той період, поки ми чекаємо, певно, що це такий стресовий момент для кожної людини, ці 15 хвилин прочекати. Тому пацієнт найчастіше за все задають якісь питання, ми з ними розмовляємо, в принципі, там, чи про захворювання, чи про можливі результати тестування, тобто, чи як працює тест, ну, тобто в таких якихось форматі, щоб пацієнт там не впав десь, не втратив свідомість на стулі, поки чекає результату. Відповідно, коли в нас є результат, варіантів у нас там є два. Перший варіант – результат негативний, другий варіант – результат позитивний. Якщо у пацієнта результат негативний, то знову-таки проводиться вже після тестове консультування, ну і в тому і в іншому випадку, відповідно. Коли ми проводимо післятестове консультування в випадку негативного результату, то ми пацієнту пояснюємо, що на даний момент в нього немає антитіл до вірусу імунодефіциту людини. Проте це не виключає можливість, що антитіла ще не встигли вироботитися, як це, згенеруватися організмом, або, що навпаки, антитіл вже не вистачає. Тобто я намагаюся пояснити пацієнту доступною якоюсь мовою, що є необхідність повторної здачі тесту через 3 місяці. Тобто на цьому етапі пацієнт може заспокоїтися, вірогідніше за все таки буде. Пацієнту дається, якщо йому необхідно, якщо він просить, може просити бланк результату обстеження, або інколи вони можуть відмовитися від результату бланку. Тут на цьому етапі моя головна мета, і якою я хочу досягнути, це донести пацієнту, що, ну, не скажу, що ще не варто розслаблятися, це якось неправильно, але донести пацієнту, якось ввійти в довіру, щоб через 3 місяці ми з пацієнтом знову зустрілися і вже повністю виключили якісь мої там думки чи ідеї і так далі, і так далі. Тим паче, якщо десь в процесі розмови мені пацієнт розповідає, що в нього колись були можливі варіанти інфікування вірусом імунодефіциту людини.
От, власне, на то, мабуть, в мене 15 хвилин є для того тесту. А другий, відповідно, варіант – це пацієнт отримує позитивний результат, тобто я бачу позитивний результат тесту. Теж буде відбуватися консультування, проте тут треба бути трошки, ну, я не знаю, м'якшою, толерантнішою, як це правильно сказати. Ну, тобто, по-перше, пацієнт йде на другий етап тестування, тобто далі ми його тестуємо другим типом тесту для вточнення результатів його аналізу. Тобто на цьому етапі я пацієнту ще не кажу в лоб, знаєте, щось тут, дві палички.
Угу.
Тобто тут треба бути максимально м'якою, бо була в нас колись ситуація, що пацієнт згодився на тестування, ми його протестували, прогнали по двох тестах, ну там людина була така трошки асоціальна, і потім за ним, це не мій пацієнт був, але потім ми за ним бігали десь років, мабуть, ну півроку точно ми за ним всією амбулаторією бігали, дзвонили, вмовляли піти <laughs> далі обстежуватися. Проте, я не знаю, мені здається, що через півроку так ми його не наздогнали. От. Виявилось потім, що він не був, він знав, що він стояв вже на обліку, і він про це знав.
Ага.
То в такому випадку, якщо друге тестування нам теж дає результат відповідний, то ми проводимо вже повністю розмову, що в людини, тобто ні в якому разі я не кажу людині в лоб, що знаєте, у вас ВІЛ. Тобто я розповідаю про те, що є, типу, захисні якісь реакції організму, в тому числі це білки захисту, це і антитіла. Тобто на даному етапі ми виявили антитіла у вас до вірусу імунодефіциту людини.
Угу.
Моя задача тут знову-таки зробити так, щоб людина не впала, не втратила свідомість, не впала там зразу на місці. Чому? Тому що суспільство дуже стигмоване з цього приводу. Мені треба людині показати, що я ні в якому разі, інколи, на жаль, таке буває, не буду її жахатися, я буду її підтримувати, як її лікуючий лікар, пройду весь цей етап разом з нею, тобто і нічого, ну, скажімо так, планета не зупинилася, це захворювання, його можна контролювати, його можна лікувати, і тобто все можна це взяти під контроль. Єдине прохання, ну, тут є необхідність встановити такий якийсь, щоб був гарний комплайнс, що нам далі потрібно, щоб ми не боялися, щоб ми прийшли далі, звернулися до диспансеру, до спеціальних навчених людей для підбирання терапії.
Угу.
Моя мета розповісти, що часто дуже я розповідаю інколи якісь такі історії в форматі своїх пацієнтів, які в мене живуть зі статусом ВІЛ-позитивних людей. У мене є пацієнтка, яка народила дитину в статусі ВІЛ-позитивної людини, тобто все нормально, вона живе повноцінним життям, в неї маленька дитинка, щаслива людина, просто формат тому, що їй правильно підібрана терапія, вона її регулярно приймає і повністю прекрасно себе почуває, не хворіє там якось так.
Угу.
Тому в такому тут це такий ніжний дуже, скажімо, етап консультування, бо відчуваєш, як людина нервується, як їй страшно, і треба дуже акуратно підбирати слова і ні в якому разі там не казати їй в лоба, знаєте, що у вас ВІЛ. Ну, тобто, так не можна, мені здається. Ну, я не знаю, чи це окремо моя така, мій душевний біль, я максимально підтримую всіх своїх пацієнтів з ВІЛ-позитивним статусом, з гепатитами, з туберкульозом, тому що, на жаль, ну, не завжди вони мають якусь підтримку суспільства, і принаймні мені вони можуть довіряти і повністю знати, що тут їх ніхто не образить ніколи і буде їх захищати, скажімо так. Ну, власне, далі я скеровую пацієнта в іншу вже лікарню, пояснюю, куди підійти, як підійти.
В яку?
В нашому випадку це центр паліативної допомоги.
Угу.
Ну, це в нас в місті, я не знаю, як в інших містах просто.
Угу.
Ну, спеціалізований такий по маршруту пацієнта, спеціалізований має бути заклад, який далі приймає пацієнта і проводить вже більш детальніші дослідження, виявляє, скажімо так, окрім самих кліточок, так, білків захисту, виявляє сам вірус і який це тип вірусу, яке вірусне навантаження, тобто, ну, чи багато того вірусу, чи ні, якщо так доступною мовою.
Про вас. Угу.
Ну і далі вже підбирають відповідне лікування і контролюють цей всей процес. Часто ми йдемо разом з цими лікарями спеціалізованих закладів в форматі корекції якоїсь супутньої патології і так далі, і так далі. Там, корекції якихось аналізів, підтримки. Якщо пацієнт, ну, хоче, то і в принципі я пропоную, що якщо пацієнт з позитивним ВІЛ-статусом вже виявляється, то тут варто прорекомендувати, розповісти, що є групи підтримки, є групи спеціалізованої допомоги. Тобто, якщо пацієнт захоче звернутися по допомогу, то він може це зробити не тільки зі мною, а і в спеціальних фондах, групах підтримки, які функціонують на території України. Вони можуть бути як дистанційні, вони так можуть бути особисті зустрічі. Якось так. Це те, що, ну так, на прикладі першої категорії пацієнтів, хто тестується на ВІЛ, як це проходить. Інколи бувають це пацієнти, які за своїм бажанням приходять протестуватися на ВІЛ.
Угу.
Тобто інколи буває таке, да, рідко, але буває, в мене були ситуації, коли приходять там молоді жінки або чоловіки і кажуть: Треба протестуватися на ВІЛ і гепатити. Ну, тобто, там був якийсь незахищений статевий акт, вони хвилюються, то тут знову-таки ми тестуємось, тут значно легше, до речі, донести інформацію про те, що треба протестуватися ще через певний проміжок часу.
Угу.
Тут це значно легше, бо тут люди зацікавлені, тобто вони все розуміють, я намагаюся їм донести інформацію про контрацепцію за можливості, <laughs> якщо буде така можливість. І тобто тут вони повертаються вже трошки інша, скажімо, мотивація, і тут легше це пояснити, на що ми це робимо. Якось так. Ну, є окремі групи ризику, яким як ніби рекомендовано тестування, але ну, от на даному етапі в моїй практиці таких груп, ну, фактично немає, ну, якось так. Ну, те, що немає, вони мені не потрапляються, це там, наприклад, працівники комерційного сексу. Мені здається, хоча, в принципі, я так в цілому по своєму житті знаю таких людей, але наскільки я знаю, то вони там і без своїх сімейних лікарів прекрасно знають, як їм працювати і як їм обстежуватися, скажімо так. Тобто от ті групи, які були найбільш уразливими, мабуть, там ще в 90-х, то тепер вони чудово за себе турбуються, піклуються.
Зрозуміло.
Тобто найбільша кількість і необхідність обстеження, на жаль, це простого цивільного населення, яке має якісь прояви, такі коморбідні характерні захворювання, або, відповідно, незахищені статеві акти чи інші варіанти. Ну, якось так.
Зрозуміло, Марія. А скажіть, скільки у вас ВІЛ-інфікованих пацієнтів?
Приблизно, я зараз точну цифру не скажу, але людей до 20.
Примірно. Як часто вони до тебе приходять?
Вони просто в мене такі, хтось не часто, тобто дівчинка, про яку я казала, вона молода, здорова жінка, в цілому здорова жінка, тобто вона не звертається, ну там в випадку типу лікарняний. А є в мене сім'я навіть, до речі, там історія, вони обидва ВІЛ-інфіковані, але вони стали ВІЛ-інфікованими до того, як вони стали партнерами. Тобто я чомусь навіть одного часу думала, що вони познайомились десь на якихось групах підтримки, але ні, вони просто випадково познайомились, і потім, вже коли прийшов час одне одному щось розповісти, то виявилося, що вони обидва ВІЛ-інфіковані. Дуже чудова сім'я, я їх просто обожнюю, вони в мене там така бойова жіночка, ну і чоловік як чоловік, там, типу, я тут поруч постою <laughs> і піду попрацюю. От вони приходять частіше, тому що в нього Власне, і виявлено було ВІЛ взагалі за кордоном, коли він працював, у нього був криптококовий менінгіт. Тобто маніфестація була з захворювання коморбідного якогось. То, ну, так і виявили ВІЛ. Тобто в нього є хронічна патологія, тому він звертається частіше, в нього є якісь супутні захворювання через там неврологічні прояви, то вони, відповідно, частіше звертаються. Є в мене також жіночка, яка там сумна дуже історія, насправді. Ми її виявили, вона почала неврологічно дуже регресувати чомусь. І коли почали її обстежувати, я їм порекомендувала почати з тестування. Вирішили, що, ну, люди вважають, що МРТ – це щось магічне, таблетка.
Угу.
Пішов, зробив і все сказали, як до ванни, може там якийсь магічний шар стоїть буде.
Да.
Вони пішли на МРТ, і на МРТ була картина характерна для такого, саме для ураження головного мозку саме при ВІЛ-інфекції. Ну, тобто тут її дообстежили, відповідно, там знайшли ВІЛ, і коли вже почали розмовляти, потім, вже дуже потім, коли вона виписала, нюанс в тому, що вона до того там була на операції, ну, тобто її мало обстежувати. Але, вирогідніше за все, якраз потрапило от в те вікно, коли вона вже не виробляла антитіла просто. А коли почали з нею розмовляти, ну, коли і як це могло статися, виявилось, що вона знала про свій статус.
Угу.
Вона знала, але в неї там все життя, вона ромка, в неї все життя було велике кохання, вона там, ну, як ми жінки вміємо, там припадала, впадала, серце віддавала, туди їхала, сюди їхала, а мама її була проти, не казала, що ти в мене таке дурне.
Угу.
<laughs> Коротше, і ганяла, ганяла її, і вона, ну, от в неї реально там за все життя, може, один статевий партнер був. Тобто от вона там людину просто любила безмежно, поки він там не загинув, а загинув він, власне, від ВІЛ. І тоді вона обстежилась, це було ще там багато років тому, і вона виявила, що вона теж ВІЛ-інфікована. Але вона настільки боялася сказати рідним, боялася засудження, не розуміла, як це буде відбуватися.
Угу.
Це були, мабуть, роки, ну, ми так потім рахували, це щось до 2000-х було, ну, тобто, може, 99-й, ну, тобто, тоді, коли суспільство було взагалі не обізнане.
Угу. Угу.
Ну, тобто, ми зараз боремося зі стигматизацією, насправді, навіть серед медичних представників, на жаль, інколи. А тут це було ті роки, коли взагалі не зрозуміло, що відбувається. Тоді тільки за кордоном, там декілька років почали заявляти відверто, ну, такі знаменитості, що вони хворіють там на ВІЛ. Чи...
Угу.
Тобто це то тільки почало якось набирати обертів знайомство з хворобою за кордоном, а тут, ну, взагалі було все дуже сумно, і вона побоялась просто того, як до неї будуть ставитися, що буде. І вона пропала з радарів, відповідно, всіх там заходів медичних, я не знаю, ну, мабуть, раніше не була поставлена на потік так системи, як треба робити, як шукати номери телефонів, які там мобільні, ще мобільні не у всіх були, і міських могло не бути.
Угу.
Ну, і от, відповідно, через це вона, ну, скажімо так, через те, що вона боялась тої стигматизації відношення, ставлення в суспільстві, вона загубила дорогоцінний час, і вірус встиг зробити вже невиправні якісь речі з нервовою системою. Вона зараз жива, вона молодець, вона в мене тримається, робить сама щось там. Ну, вона в мене умнічка, я нею дуже пишаюсь.
АРТ приймає?
Так, вона все приймає, вона в мене умнічка, вона старається, вона там робить сама, їй важко деякі речі, мелка моторика, але ми її сваримо, вона там щось робить ручками. Ну, коротше, вона в мене дуже-дуже молодець, інколи там емоційно якісь проблеми бувають, але я нею прям от пишаюсь, там така вся сім'я, знову таки стигматизація ромів, але вони, ну, просто в мене чудові.
Марія, я вам дуже вдячна за таку щиру розмову та хочу нашим глядачам сказати, якщо у вас залишилось питання щодо тестування на ВІЛ-інфекцію, прошу писати їх в коментарях до даного посту. І до нових зустрічей!